В наявності багато різних модифікацій фаршемісів, як ручні, так і електричні. Багато людей полюбляють ручні фаршеміси, бо електричні вони досить дороговартісні, і за рахунок того, що там електричний двигун, вони часто економлять на якості збірки самого фаршеміса. А в ручному немає двигуна, відповідно, немає на чому економити, і якість виконання такого обладнання, вона на найвищому рівні. Фаршеміс, тістоміс, Beeketal на 30 літрів, виконаний повністю з нержавіючої сталі. Досить масивна стала конструкція, тобто його пустим підняти потрібно придати певних зусиль. Тут поворотна діжа. Він відрізняється від інших ручних тим, що діжа в нього нахиляється в сторону. Габарити даного обладнання. Ширина його 38 см, висота. По висоті ще декілька сантиметрів можна виграти за рахунок ручок. 45 см і в глибину він 30 см. Можете оцінити якість самого виконання. Кришка у нас ідеально оброблені шви. Тут немає ніяких заусин. Про те, що я говорив, що в електричних моделях вони економлять на виконанні самого корпуса. Тут такої проблеми немає. Тобто це не якась річ, яку можна погнути, чи вона як фольга. Це цільні шматки нержавійки, які якісно оброблені. Це 304 нержавіюча сталь, тобто не гнеться. Саме головне — це робочий орган даного фаршеміса. Погляньте, яка якість виконання, тобто немає жодної подряпини. Наскільки якісно оброблені шви. Оця зона, вона завжди проблемна. Якщо в когось є електричні фаршеміси, вони знають, що ця зона її деколи бракують і погано проварюють. Тут немає жодного зайвого міліметра. Вона повністю ізольована від попадання будь-якої вологи, фаршу чи інших продуктів. Но саме важливе — це шнек. Шнек у нас йде з лопастями. То у нього є свої крила. 4 штуки на валі. Деколи вони бувають з трубками. З трубками це чисто для тіста. Тісто налипає на ось таких трубках, фарш набивається в одне коло і крутиться на місці. Ось ці різаки, вони розрізають фарш і ретельно його вимішують і розділюють на волокна. Тому у фаршу чи будь-якого вашого продукту, навіть у тіста, немає жодного шансу. Ми зараз плавно показуємо, як вони рухаються, тобто Важливо те, що вони йдуть по самому дну, тобто вони майже торкаються дна, і тим самим з усіх кутків, по всіх стінках лопасті розміщені таким чином, що фарш не залишається і не налипає. Відповідно, якщо ви будете додавати фарш з різними спеціями, тут навіть можна шашлик маринувати, емульсію вимішувати. Тут підшипники, вони сховані. Часто у самих фаршемісах підшипники контактують з шнеком і знаходяться в цьому місці. Їх тут немає, вони винесені за межі діжі. Зараз ми вам покажемо, як вони збираються, як знімається сам шнек, але вони винесені за межі діжі, і тим самим жодна стружка, там, якесь масло в якому випадку не потрапить в сам продукт. Тобто в даному випадку ви можете бути абсолютно все спокійно. Його досить легко крутити, не потребує ніяких зусиль, щоб вимішувати фарш. Емульсія для дрогобицької ковбаси, рублене м'ясо, навіть шашлик, різні спеції. Якщо вам потрібно досягнути ідеальної консистенції, м'ясники часто використовують саме таке обладнання. Порівняння двох фаршемісів, у них абсолютно однаковий літраж, але різний механізм. Тут у нас діжа стаціонарна, тобто немає рухомих частин, крім самого шнека. В цьому 30-літровому діжа теж на 30 літрів, але сама діжа обертається, тобто в неї рухомий механізм, і при потребі можна з легкістю вивантажити фарш. Це основна відмінність цих двох моделей. Зараз покажемо вам, як він розбирається. То знімається ручка. Все повністю металеве, повторюю, тут немає жодного пластика. Масивна ручка, товста. Кріплення повністю це шматок суцільного металу, без ніяких зварювань, це чистий шматок металу. Перейдемо до самого робочого органу. Знімаємо кріплення з шнека. То його не обов'язково розбирати кожен раз, коли ви вивантажуєте продукт. Тобто ви зробили декілька замісів, один заміс, ну залежно скільки вам потрібно. І потім уже в кінці робочого дня можете його собі спокійно помити. Він повністю розбирається. І гляньте на сам робочий орган. Це суцільний лист металу. То він важкий, вагою десь 1,5 кг. То тут немає ніяких заусин, ніяких моментів, які можуть кидати стружку. Це вибір саме професіоналів. І зверніть увагу на саму діжу. Тут немає жодних моментів, де може забиватись фарш. Це товста нержавійка, товстий бак. Тобто Він не звучить як пластик або щось ненадійне. Тут зверніть увагу на товщину. За 12 років, скільки ми їх продаємо, у нас не було жодного випадку, щоб хоча б щось тут зламалося і вийшло з ладу. У нас запчастини, які на них є, вони просто зберігаються, їх ніколи не приходилось використовувати, тому що не було випадку, щоб щось тут зламалося або вийшло з ладу. І повторюсь, тут немає підшипників, які можуть вийти з ладу і дати вам стружку, фарш або масло. Все надійно і перевірено. У нас є фіксатори, які фіксують саму діжу, вони піднімають і опускають захисний елемент. І фішка цього фаршеміса в тому, що він може нахилятися, і ви зручно можете з нього вивантажити сам продукт. Тобто ви його замішали, нахиляєте в сторону і вивантажуємо продукт. Можемо використовувати різні ємкості. Перевертаємо, декілька легких рухів, отримали фарш. Можемо продовжити далі новий заміс. Тобто ми замісили 15 кг фаршу, вивантажуємо його, робимо новий заміс, готовий продукт вже можемо начиняти в ковбасний шприц і начиняти вашу ковбасу. Ну, менше слів, більше діла. Зараз ми вам покажемо, як 30-літровий фаршеміс працює з фаршем. Погнали! Ми завантажили 5 кг фаршу. Зараз ви можете побачити, як виглядає 5 кг фаршу в даному фаршемісі. З таким об'ємом він може без проблем працювати. Ми починаємо вимішувати. По принципу, як м'ясорубка, що він підбирає м'ясо з однієї частини і давить її об стінки, підбирає, бачимо, як лопасті йдуть і беруть його з самого низу. От у нас є пустота, видно, що він підібрав повністю, і є обмежувачі, через які проходять лопасті і повністю відділяють фарш від шнеку. У нас також присутній реверс, можна в дві сторони крутити. І тим самим ми не залишаємо фаршу жодного шансу залишитись неперемішаним. Поступово можемо бачити, як волокна вже залишаються на самих лопастях. І працюємо довгими осінніми вечорами, що ви хочете пригощати своїх близьких та рідних своєю власною продукцією власного виробництва, можна попрацювати, постояти біля такого обладнання.
Кажу, велика перевага в тому, що це не електричний фаршеміс, ручний. Можливо, він не такий зручний, як електричний, що ви ввімкнули і він працює. Але довговічність, тобто якість збірка в ручних фаршемісах, ну, на мою думку, вона краща. Бо за рахунок двигуна намагаються дати кращу ціну і на електричних халявлять. Но все-таки є ж от такого типу горизонтальні фаршеміси і є планетарні міксера. Знову ж, прихильник я планетарного міксера. Колись вам його покажемо, там діжа знімається і у вас весь фарш залишається в діжі ідеально вимішаний. Проблема в тому, як його мити. Ну, в даній моделі, бо тут йдуть лопасті, його мити не проблемно. Коли трубки він налипає, там трошки інша ситуація. Але ми бачимо обмежувачі, і вони якісно розділяють фарш. Ну, він поступово стає все більш в'язким і в'язким. Крутити його зовсім не складно, тобто зусиль за рахунок редуктора жодних не потрібно. Можна працювати з такими об'ємами. Перевага в цій моделі в тому, що зручно вивантажувати з нього фарш, бо він нахиляється на сторону і ми з легкістю можемо вивантажити фарш. Ну, в кінці замісу ми вам його покажемо. Поступово фарш розділяється на волокна і, в принципі, показує досить хороші результати. 15 кг фаршу ви можете без проблем завантажити. Він навіть і потребує, я так бачу, що він хоче більше фаршу. Більше фаршу, тобто 10 кг, і він повністю покрив би шнек і, можливо, навіть би і швидше вимішувався, швидше розділявся на волокна. Він може працювати з різним, з емульсією, з рубленим м'ясом, не тільки з фаршем, з фаршем, який пропустили через абсолютно різні решітки, через 3 мм, через 12, через підрізну решітку. Люди часто використовують такий фаршеміс для маринування шашлику. Тобто завантажили 15 кг шашлика спеціями, декілька хвилин, і фарш можна вакуумувати. Ну, позаду у нас 5 хвилин вимішувань. Можете поглянути консистенцію. Ми не намагались досягнути прям ідеальної в'язкості. Вимішували буквально 5 хвилин для того, щоб вам показати, як він працює. Кажу цієї моделі, що діжа перевертається. Конструкція стаціонарна. Ми перевертаємо діжу. Нагадую, у нас 5 кг фарша. І вивантажуємо її у будь-яку зручну для вас ємкість. Якщо вам потрібно робити декілька замісів, його не обов'язково там ідеально вимивати. Бачимо, за рахунок того, що тут лопасті, у нас майже нічого не залишається. Подекуди, ну, потім вже рукою можна вибрати. І на виході у нас ось така консистенція.
Розпався на волокна, досить клейкий, тримає свою форму, пружний. 5 хвилин роботи. Якщо потрібно краще, довше вимішуєте. Але клейкості, я вважаю, що ми досягнули. В наявності багато різних фаршемісів, як і ручних, так і електричних. Підбираються під різні моделі, під різні задачі, під різні потреби. Є від 30 літрів до 100 літрів. В різних варіаціях, модифікаціях, з різними лопастями. Підберемо фаршеміс, тістоміс саме під ваші задачі, під ваші об'єми. Тут важливо підбирати саме під об'єми. Потрібно враховувати кількість фаршу, який це буде фарш. За більш детальною інформацією саме про те обладнання, яке підійде саме вам, звертайтесь, підскажемо, розкажемо, покажемо. Можемо продемонструвати, як працює якесь інше обладнання, менше, більше. Завжди раді допомогти.